Привіт, народ! Ви на хвилі цікавих фактів. З вами я, Стефанія.
І я Каріна. І сьогодні ми боремося за те, у що всі вірять. Ми розвінчуємо міфи.
Міф перший. Собаки бачать світ лише у світло-сірих кольорах.
А от і ні, собаки бачать жовтий і синій, просто їхній світ менш барвистий.
До речі, цей міф з'явився у 1937 році. Дослідник Вілл Джуді припустив, що собаки бачать світ лише у чорному і білому кольорах, але це виявилося помилкою.
Миші обожнюють сир.
Насправді це неправда. Вони люблять більше зерно та фрукти. У них солодкий зуб.
Сир має яскравий запах, тому його використовують як приманку. Це не є мишачий делікатес.
Коти просто обожнюють молоко.
Звучить мило, але більшість дорослих котів не переносять лактозу, тобто молоко їм може тільки нашкодити.
У котиків теж буває дієта, і молоко в ній не завжди доречне.
Німий як риба.
Це точно не про риб. Риби також уміють видавати звуки – шипіння, гарчання та навіть свист. Просто ти не завжди їх чуєш.
Уяви, у риб є власний підводний радіоефір.
У золотої рибки пам'ять лише 3 секунди.
А ось і фейл. Дослідження доводять, що золоті рибки мають пам'ять, яка триває місяцями, а іноді навіть і роками.
Вони ще й навчаються. Тож, якщо тебе хтось назве золотою рибкою, просто скажи «дякую».
Ну як, здивували?
Підписуйся, став уподобайку і дізнавайся правду з нами.
Це була програма «5 міфів», і ми зовсім скоро повернемося з новими цікавинками.
До зустрічі, фактолюбчики! Миші люблять більш... Давайте ще раз.
Ні, ти інтересна дівчинка. Уяви, у риб є власний підводний радіоефір.